Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Сьогодні в нас відео з нашої майстерні, такого на каналі ще не було. Значить, відео буде з розряду "Класні пацани" або, або, або придумайте другу назву самі. Значить, є отака робота. Це є стіл від фрезерного по дереву. Габарит його вісімсот на вісімсот. Ну, значить, звернулися хлопці, треба пошліфувати площину. Я кажу, не вийде, станок не бере вісімсот на вісімсот, хіба за дві установки. Ну, ми готові на дві установки, бо зробіть, бо працювати неможливо. Як правило, люди не договарюють до кінця всю предісторію, яка з їхніми запчастинами стається до того. І... А до того сталося наступне. Цю річ пробував хтось фрезерувати на фрезерному. Купа переустановок. Тут фреза дала ступень, тут фреза дала ступень, тут дала ступень. Ну, воно все є отаке о. Тут фрез, тут ступень, тут йому фреза запахалася. Ну, коротше, скажімо так, якби воно було звідси просто зношене і якісь би були крайні точки по оригіналу, це би значно спростило нам наше завдання. А оскільки оця площина тепер є невідомої нам геометрії, то це ускладнює задачу в рази. Взагалі-то в оригіналі вся ця штука мала робитися на базою є оці от поверхні один, два, три, чотири. Це є п'ятаки, на які сідає даний стіл на сам фрезер. Оці от п'ятаки, оцей, оцей, оцей і оцей, вони є не оброблені. Я підозрюю, що це просто при литві зроблені такі п'ятаки. Їх навіть не використовували як бази для подальшої обробки. Тобто в оригіналі цей стіл робиться яким чином? Відлили плиту, ну там отвір обробили, поклали на, пошліфували як чисто дзеркало на великій шліфовці, а потім від того шліфованого фрезернули оці чотири п'ятаки, то навіть і не рухали.
Значить, як зробити? Що, що зробити, як зробити? Ну, значить, скажімо так, була би велика, величезна шліфовка, яка бере поперек вісімсот, питання спрощується. Просто зробились би, взялись би за базу оці от чотири п'ятачки і відповідно до того зробився, зробилось би дзеркало. Но оскільки поки що, поки що великої такої шліфовки нема, вона була майже куплена перед двадцять четвертим лютого. Майже куплена. Добре, що не була куплена, бо не забрав би дотепер. Її, напевно, вже там спасли і освободили. Значить, ну нічого, є інший варіант, кращий. Значить, ну це так, лірика. Значить, як будемо робити? Будемо робити таким чином. Ми будемо робити за дві установки. У нас по-іншому не вийде. Не вийде, тому що верстат не дозволяє взяти таку ширину. Значить, я пропоную в такий спосіб рухатися. Нам потрібно зробити хоча б нормальні бази. Хоча б нормальні бази для подальшої обробки. І я хотів би використати оці от п'ятаки. Але для того, щоб використати ці п'ятаки, вони мають бути всі загнані в одну площину. На шліфовці ми цього не зробимо. По тій причині, що нам не дасть отой габарит впре в колону. Ні так, ні по діагоналі, ніяк. Пересовувати і робити оці бази за дві установки ми не можемо. Чому? Тому що ми будемо пересовувати по невідомо якій поверхні. Треба умудритися зробити ці чотири п'ятаки за одну установку. <clears throat> За одну установку. І ми це будемо робити на фрезерному. Покажу як. Значить, ми робимо оцих от чотири п'ятаки за одну установку. один, два, три, чотири. Так. Ой, просто я говорю і на ходу думаю, як я це буду робити. За одну установку я їх зроблю. Потім, використовуючи цих три, я роблю ту половину. Використовуючи цих три, я роблю ту половину. Половину мається на увазі дзеркало. А потім, взявши дзеркало за основу, я можу пошліфувати в розмір, освіжити оті площадки. І воно буде в паралель. Ну, давайте щось будемо пробувати. А що більше? Поворотний стіл, висадив я це все. Значить, між цими п'ятаками перекос був в межах п'яти міліметрів. Тому перед тим, як їх шліфувати, я їх профрезеровую.
От є. Далі нам потрібно зробити площину, від якої ми будемо робити все решта. Була би тут база нормальна, питань нема. Що там ще один? Головне обдерти. Ми зараз все рівно ті всі кінці будемо робити на шліфовці. Так, тут я вже взяв. Вот. Зрозуміло, так? Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб в нас <clears throat> ці п'ятаки були в одній площині. Продовжуємо, народ. Значить, от ми профрезерували оцих от, оці от п'ятачки, так? Вони в нас за рахунок того, що ми крутили плиту на поворотному столі, вони в нас є в одній площині. Бо якщо би ми профрезерували, скажімо, тих три, а потім пересовували плиту, використовуючи оту базу, і фрезерували би четвертий, то той четвертий сто відсотків буде не в тій площині, по тій причині, що база в нас некоректна. Три будуть в будь-якому випадку в одній площині, ну, точково, скажімо так. А четвертий втече. А в такий спосіб, як ми зробили, ми отримали в нас чотири п'ятачка в одній площині. Ну, фрезеровки тут мало. Ми зараз точно так само їх прошліфуємо і отримаємо чотири таких, ну, отримаємо коректну нормальну базу. Погнали. Далі наш поворотний столик для шліфовки і вихожуємо всі чотири п'ятака. База є готова. Чи можна дану роботу зробити повністю на даному поворотному, поворотній приспособі? Теоретично можна, теоретично. Тобто поперечки станка вистачить, щоб пройти половинку шляху. Но є момент.
Момент такий, що, по-перше, крутити прийдеться вручну, а це буде довго, тому що воно тут горбате капець. Це раз. Друге, для того, щоб робити повністю поворотним методом, треба сюди ставити величезну плиту, яку прикручувати до нашого, е, ну, базувати плиту на оцих п'ятаках. Плиту ставити вже на поворотний столик, крутити руками, а сама більша проблема — це <clears throat> одночасно здійснювати поперечний рух і вертикальний. Такого, такого не можемо. Значить, е, і момент такий, що навіть якщо ми прикрутимо сюди плиту, дуже велике звисання отут. Дивіться, скільки матеріалу звисає. Ну, тут відгинати. Значить, тому ми будемо робити звичайним плоским шліфуванням. Перша установка в нас буде це раз, два, три п'ятака, а тут ми страхуємо домкратиками. Нам потрібно буде просверлити тут, надсверлити лунку для прихвату. Клієнт попереджений. Раз, два, відповідно. І тут, де ми будемо страхувати домкратиками, ну, кратно пазам. Десь отут і отут, і так само звідти. Тобто шість лунок надсверлити для прихватиків. Та сторона буде звисати. Шліфуємо спочатку тут. Виберемо зараз е, чисто візуально. Давайте я буду крутити гайки і вам розповідати. Виберемо тут, знаєте, тут варіант такий, що треба з двох бід вибирати біду меншу. Тобто починати треба з гіршого. Треба вибрати гіршу сторону, гіршу сторону і, відповідно, від гіршої сторони її робити першу. Так. Її робити першу, гіршу сторону. Ну от. Зараз будемо продовжувати. Секунду, заберу все зайве. Краном знімемо. Плита тяжка. Плита десь, ну, думаю, під сотню кілограм, може чуть менше. Ну, це не важливо. Так, я вже сорок хвилин дру ту плиту. Руки за спину на вузол зав'язати за таку херню, блін, що вони тут наробили. Майже дев'ять десяток, народ. І Лера дре, і дре, і кінця краю не видно. Ну нічого. Закладемо в ціну. І будуть хлопці знати, що сюди фрезерним лізти нельзя.
Так, ну що, дошліфовую я одну сторону, народ. <clears throat> Сплювався, блін, з тою роботою. Таке воно паскудне. Ну, вже взявся, то вже зроблю, щоб не текло попід руки. То то буде пляма, зразу кажу. То тут вони занизили найбільше. Ну, половину я зробив. Зйом більше міліметра, зразу кажу. Ну, зараз будемо перекидувати. Ой, ладно. Так, ну що, давайте другу сторону. Це є той випадок, народ, коли якби не фрезерували, то було би <clears throat> мінімум втричі дешевше. А то фрезерменові заплатили. Ну, коротше, робота зроблена велика, но безтолкова. Отам горб. Я так зрозумів, що переустановок на фрезерному було багато через те, що він перехватами робив, прихвати переставляв, він не, не сверлив з боків отих отворів, які ні на що не впливають по великому рахунку. І тому він його погнув порядно. Ну, тому такі зйоми. Ну, тут буде менше, бо я дійшов далі, ніж половина. От бачите, тут взагалі ні, ні, ніде не берет. От дивіться, я візьму, обнулюсь. І я от додаю. О, двадцять шість соток тільки до того. До оцього. Що тут ще більше буде. Давайте вертаємо назад. Вон. Так, підстигло. І шліфуємо далі. Ну, вже наближаємося до, скажімо так, до тої висоти. Я взяв індикатором, поміряв тут, поміряв тут, поміряв там. Ще в мене десь до двох соток. Ну, бо по лінійках не вийде так зробити, тому що багато переправок круга, велика площа і так далі. Ну, в даний момент перехід видимий, но вже практично е, від, під пальцями не чути його. Він є десь от-ото. Ну от бачите, яка іскра.
Практично ноль. Але тут сильно не розженешся зі зйомами, щоб не нагріти деталь. Тобто по чуть-чуть. От то є фініш. Торкнувся звідси і пішов туди. Ну і все, дійдемо до краю. І на тому все. Ну, така собі заморочка, народ, чесно. Таке шліфувати. Е, ну, особливо, особливою складністю є те, що контактні поверхні в нас. І тут є звисання. Тому треба багато виходжувати, підстраховувати домкратиками, прижимами. Ну, таке воно паскудне. Ну, нічого, зробили. Зараз хай дійде до кінця і ми перевернемо і освіжимо йому бази, ті, на які воно мало кріпитися колись. Тому що воно тепер невідомо, які там положення і так далі. І в нас вийде бази паралельні до нашої площини, яку ми шліфуємо зараз. Ну, отак. Така технологія трохи на виворіт, але по-іншому тут не виходило, тому що на тих рідних базах зробити це не виходило. Ну, суть зрозуміла по відео. Так. Я не знаю, чи вам видно. О, камера передає. Отак от іде. Це чисто оптичний такий перехід. Чекайте, попробую витерти. О, то витер вже і... Ні. Зараз, зараз, зараз. Значить, перехід йде отак. Секунду, візьму маркер. Значить, перехід, я не знаю, чи камера передає, я маркером зробив. Перехід отут, по цій червоній лінії. Я не знаю, чи передає, напевно, ні. Значить, перекос вийшов до сотки, народ. Можна навіть повзунком. О, давайте повзунком мірнем мікронним індикатором. Так буде найкраще.
О! Ну, я то, що я казав. Ну о, <laughs> рівно сотка. Ну, е, щупами я лінійкою цією, ел дешкою нічого не міг наміряти. Щуп двохсоточний закусує. Так, перевернув зараз шліфанем. Ну, чесно, не такий тут же й перекос. Я думав, що тут буде невідомо що. Добре, зараз пошліфуємо ті п'ятачки і будемо завершувати.